єВідновлення, постанова номер шістсот. Що це? Давайте розберемось. Це компенсація за зруйноване майно. Ця постанова дає можливість людям, які втратили житло через війну, купити нове за рахунок держави шляхом отримання житлового сертифікату. Як купити таке житло за сертифікатом? Люди, чиє житло було зруйновано або визнано таким, що не підлягає відновленню внаслідок збройної агресії Р Ф. Обов'язкова умова – таке житло має бути внесено до реєстру зруйнованого майна. Це безготівковий електронний документ, який підтверджує ваше право на отримання коштів від держави на купівлю нового житла. Сума визначається індивідуально, залежить від площі втраченого житла, кількість осіб у родині. За потреби ви можете додати свої кошти, якщо обране житло буде дорожче, чим вартість сертифікату. Подайте заяву в електронній формі через портал Дія або у паперовій формі через ЦНАП. Важливо, ви можете подати заяву під час дії воєнного стану та протягом одного року з дня його припинення. Строк розгляду такої заяви до тридцяти календарних днів. Обирайте квартиру або будинок самостійно на вільному ринку, але не на окупованих територіях. Припиняєте право власності на ваше зруйноване майно, підписуєте договір купівлі-продажу у нотаріуса і гроші з сертифікату перераховуються на рахунок продавця. Але увага, дуже важливо, продавець має відкрити рахунок лише в державному банку. А також важливо знати, що на таке майно накладається заборона відчуження на п'ять років.